Добрий день, шановні п'ятикласники! Тема нашого уроку з української літератури – Українська народна казка «Мудра дівчина». Яскравий національний колорит твору. Сьогодні ми опрацюємо ідейно-художній зміст казки «Мудра дівчина», з'ясуємо її тему та ідеї, проаналізуємо твір, на прикладі головної героїні зрозуміємо, що таке мудрість. Розвиватимемо уяву, логічне мислення, вміння виділяти в тексті і пояснювати найбільш вражаючі моменти, давати власну оцінку зображуваному. Виховуватимемо такі якості, як кмітливість, співчуття, уважність, інтерес до народної творчості. Чи є на землі людина, яка б не любила казок? Напевно, немає. Адже змалку казка навчає нас уявляти та мріяти, радіти й сумувати. Ознайомившись ближче з українськими народними казками, ви переконаєтесь, що вони уславлюють любов українців до волі, сміливість, мудрість, прагнення до справедливості, працьовитість. І навпаки, у казках засуджується рабство, брехня, жорстокість, ледарювання. За такими неписаними моральними законами, відображеними в казках, віками жив наш народ, мріючи про те, що буде таки колись у своїй хаті своя правда та воля. Епіграфом нашого уроку стануть слова з народної творчості. Не багатство красить людину, а розум. Мудрість – найкраще багатство. А чи часто ви ставили перед собою запитання, що таке мудрість? Тож звернемося до тлумачного словника і з'ясуємо лексичне значення цього слова. Мудрість – слово грецького походження. Воно означає володіння, розуміння та розсудливе і грамотне застосування не лише здобутих знань, але й досвіду, інтуїції. Це властивість людини знаходити рішення різних проблем, у тому числі життєвих, опираючись на свій і чужий досвід. Спробуймо підібрати синоніми, тобто слова близькі за лексичним значенням до слова «мудрий». Розумний, винахідливий, недурний, глибокий, мислячий, кмітливий, розмовний, головатий, світла голова, має голову на плечах, бистрий на розум, жартівливе значення, макітра розуму.
Народна мудрість передається з покоління в покоління та примножується нащадками. З давніх давен наші пращури славилися неабияким розумом та кмітливістю, частина якої передалася і нам. І хоча мудрішає людина з віком та надбанням життєвого досвіду, прискорити цей процес можна самотужки, розвиваючи свій розум читанням цікавих книжок та дістаючи додаткові знання з усіх доступних джерел. Сьогодні, завдяки казці «Мудра дівчина», ми дізнаємося, якою є мудра людина і як вона може користуватися своїм розумом. Твір «Мудра дівчина» за жанром народна казка. Ознаки казки. Казковий початок. Було собі два брати. Повторення слів. Думав, думав. Брешеш, брешеш. Правда, правда. Повторення числа 3. Загадка складається з трьох частин. Пан тричі давав дівчині завдання, наказував зарізати трьох курчат. Маруся просить три речі для полотна. Бідний брат тричі ходив до пана. Перемога добра над злом. Тема казки, тобто про що розповідається у творі. Зображення звичайної дівчини, яка вміє користуватися своїм розумом та розв'язувати складні завдання. Ідея. Чого навчає казка? Уславлення розуму, кмітливості, мудрості та обурення чванливістю, жадібністю й неосвіченістю. Основна думка – засудження вчинків тих людей, які наживають багатство не розумом чи власною працею, а за рахунок використання чужої праці. Проблематика казки. Знання у житті людини, перемога добра над злом, уміння визнавати чужу мудрість та приймати свою поразку. З попередніх уроків української літератури ви дізналися, що казка має своєрідну побудову. Вона складається з зачину, основної частини та кінцівки. Тож з'ясуємо побудову казки «Мудра дівчина». Зачин. От багатий колись і зласкавився над бідним, що не має той ні ложки молока дітям, та й дав йому дійну корову. Основна частина. Ну, бідний брат відробляв потроху, а далі тому багачеві шкода стало корови. Він і каже вбогому братові: віддай мені корову назад. Завдання для Марусі від пана, яке він і сам не може виконати. Кінцівка. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробиш, і відпустив її.
Робота з ілюстраціями до казки. Завдання розраховане на те, що ви добре засвоїли зміст цього твору. Тож розташуйте ілюстрації в хронологічному порядку. Поміркуйте, яка ілюстрація зайва та чому. Перевірте правильну відповідь. Отже, ви переконалися, що одна з ілюстрацій зайва, тому що вона взята з іншої казки про правду і кривду, яку за бажанням ви можете перечитати. Герої казки «Мудра дівчина» – Маруся, батько, багатий брат, пан. Серед героїв казки особливу увагу нас приваблює образ мудрої та дотепної дівчинки Марусі. Вона слухняна донька, спостережлива, розумна, винахідлива, кмітлива, чесна та чуйна. Завдяки розуму та мудрості дівчинка допомагає батькові виграти суперечку зі своїм братом. Саме у її образі розкрита головна думка казки – розум – найбільше з багатств, які можуть бути у людини. Дівчинка виросла у бідній родині, з дитинства звикла тяжко працювати, допомагати батькам по господарству. Героїня для батька була не просто дочкою, а його порадницею, другом, опорою в житті. Не дивлячись на бідність, вона надзвичайно розумна та виявилася мудрішою за заможного пана і рідного дядька. Своїм розумом Маруся здивувала навіть пана. Тоді пан побачив, що нічого з дівчиною не поробить, та й відпустив її. Отже, ця казкова героїня – символ кмітливості, тонкого розуму, сили та мудрості. Що ж ми можемо сказати про інших героїв твору? Батько Марусі – бідний, щирий, працелюбний, іноді буває розгублений, нерішучий, лякливий чоловік. Багатий брат – це заможний селянин, заздрісна людина, несправедливий, хитрий, наживається на чужій праці.
Образу Марусі протиставляється пихатий пан. Хитрий, підступний, лукавий, байдужий та корисливий. Пан вважав себе найрозумнішим, тому довго не хотів визнавати кмітливість бідної дівчини, тричі дає їй складні завдання, вперто не визнає розум дівчинки, а те, що нацькував на неї собак, показує пана злим та жорстоким. Аналізуючи героїв казки, ми можемо зробити висновок, що у творі прославляється мудрість і кмітливість простої дівчини, яка зуміла перехитрити пана. Вона і її батько викликають симпатію, а багатий брат та пихатий пан – осуд. Також я вам пропоную поставити на паузу і поміркувати над такими запитаннями. Кому симпатизує народ у казці, над ким незлобливо кепкує або й відверто насміхається? Як ви гадаєте, що схвалюється, а що засуджується? Ким була Маруся для батька? Які відносини панували між ними? І що це видно? Чому батько звертається допомогою не тільки до поважних, досвідчених людей, а до своєї юної доньки? А чи з вами радяться батьки? Чи готові ви допомогти їм у скрутній ситуації? Які риси характеру ви запозичите у Марусі? Чи зміниться ваша поведінка після прочитання казки? Народна мудрість міститься в афоризмах, прислів'ях, приказках. Тож наступне завдання буде таким: з'єднати частини прислів'їв і поміркувати, які з них відображають головну думку казки. На панську мудрість і сила перед, око бачить далеко, тіло в злоті, свій розум май. Перевірте правильну відповідь. На панську мудрість мужицька хитрість. І сила перед розумом никне, тіло в злоті, а душа в болоті. Око бачить далеко, а розум ще далі. Свій розум май, а людей питай.
Казка «Мудра дівчина» переконує нас, що розумні люди, неважливо бідні чи заможні, заслуговують бути щасливими, бо вони здатні долати труднощі. Народ показав, що найбільше багатство людини – розум. Саме з його допомогою людина, незважаючи на те, багата вона чи бідна, має авторитет серед інших людей. Її поважають, до її думки прислухаються. Тож, дорогі друзі, будьте мудрими, поміркованими, розвиваючи свій розум читанням цікавих книжок та здобувайте додаткові знання з усіх доступних джерел. Домашнє завдання – прочитати казку «Летючий корабель». На сьогодні в мене все. Бажаю вам успіхів та натхнення. Дякую за увагу!